Ну нарешті це сталося. Сьогодні, вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року, З Р К «Петріот» прибули до України. Саме так, майже десять місяців тому ці машини стали на озброєння З С У, і я знайшов дуже цікаву інформацію про те, наскільки ефективним виявилося це П П О. Ну тоді одразу ставимо вподобайку та підписуємось на канал. І починаємо! І починаємо! Перш за все пропоную розібратись з кількістю З Р К «Петріот» в З С У. За офіційними даними, ми отримали три дивізіони з С Ш А, Нідерландів та Німеччини. Але скільки це? Багато чи мало? Давайте розберемось. В один дивізіон «Петріот» входить командний пункт, щонайменше один радар та до восьми пускових установок. Кожна з цих пускових установок має або по чотири, або по шістнадцять ракет, залежно від типу. Виходить, що один дивізіон – це можливість запустити від тридцяти двох до ста двадцяти восьми ракет П П О. А в нас їх одразу три. І це ще я не згадував про NASAMS і масу інших систем, які також є на озброєнні З С У. Але яку площу можуть покрити всі наші «Петріот»? У нас на озброєнні стоїть два типи ракет, один на сорок п'ять кілометрів, інший на сто шістдесят кілометрів. Військові їх комбінують залежно від завдань конкретної установки, але давайте ми візьмемо за основу ракету з дальністю сто шістдесят кілометрів. Один з дивізіонів точно базується десь біля Києва. І ні, це не якась секретна інформація. Про те, що «Петріот» знаходиться під Києвом, не один десяток раз повідомляли в новинах. Та й навіть якщо логічно подумати, то саме так воно і має бути. Враховуючи, що Київ – це ціль номер один для російських Х сорок сім «Кинджал», то можна припустити, що всі вісім пускових охороняють столицю. Тому під захистом «Петріот» приблизно сто шістдесят — сто вісімдесят кілометрова зона навколо Києва. Також один з дивізіонів свого часу влаштував так звану Брянську різню на території Росії. Пізніше я про це розповім в усіх деталях. А поки повернемось до мапи. Брянськ знаходиться на півночі від Чернігівської області, тому можна припустити, що один дивізіон принаймні колись охороняв північ України. Але цілком реально, що в цій зоні військові поставили пускові установки принаймні за сорок кілометрів одна від одної. До речі, це досить важливий нюанс, оскільки виходить, що знищити «Петріот» одним ударом просто фізично нереально. Таке існує тільки в фантазіях Міноборони Р Ф. Тому можна припустити, що покриття дивізіону «Петріот» на півночі це навіть триста кілометрів, а то й більше. А якщо для цього не вистачатиме комплектного радару, то немає жодних проблем, щоб підключити до системи літаки чи радянський Р Л С. Про це я також згодом розповім, у нас вже є такий досвід. Ну і останній дивізіон прикриває південь. Про це також писали в новинах. Тоді «Петріот» знищив ворожий літак-розвідник А п'ятдесят. Тому це П П О покриває ще десь тристакілометрову зону на півдні. Ну і ще не забувайте про інші системи, які також є в Україні. Звісно, вище наведені приклади є умовними. Ніхто не буде казати, де саме розташовані «Петріот». Ну хоча б тому, що це реально тупо. Але я гадаю, що продемонстрував вам потужність цієї системи. І сподіваюся, що ви тепер хочете розібратися в ній детальніше.
Ну тоді погнали! Почнемо з командного пункту, який в військах називається E C S – Engagement Control Station. На один дивізіон патріотів потрібно щонайменше один командний пункт. Зазвичай для цього використовують армійську вантажівку F M T V. Але ніхто не забороняє вам обрати інше шасі. Тому що головне в командному пункті – це сама станція A N M S Q сто чотири або A N M S Q сто тридцять два. Її основна задача – це координувати дії між радаром, пусковими установками та за потреби ремонтними бригадами. Вона складається з головного комп'ютера управління озброєнням, який зветься V C C, терміналу передачі даних D L T, системи зв'язку U H F, модуля радіоінтерфейсу маршрутизації R L R I U та місць для двох операторів станції. Але набагато цікавішим є те, як це все працює. Так от, V C C є головним комп'ютером. Він відповідає за зв'язок з оператором, обчислює алгоритми перехоплення ракет та навіть забезпечує перевірку системи на поломки. Термінал передачі даних D L T відповідає за зв'язок командного пункту з пусковими установками. Він же і займається шифруванням повідомлень, щоб дані залишались таємними. Далі модуль радіоінтерфейсу маршрутизації R L R I U конвертує ці дані, щоб передати іншим машинам, а потім приймає від них зворотні повідомлення. Ну і на кінець U H F модуль відповідає за передачу даних на машини антенно-щоглової групи, які збільшують дальність сигналу. Погодьтесь, що командний пункт – це дуже складна і дорога штука. Проте ця машина може знаходитись за сотні кілометрів від фронту і бути за десятки кілометрів від найближчих пускових Петріот. Відповідно, чи реально знищити командний пункт? Знайти ту саму вантажівку серед тисяч подібних? Та ще й знищити ціль, яка перебуває під захистом того самого Петріот? Я хочу на це подивитись. Тепер щодо радару. По дефолту в дивізіоні Петріот має бути щонайменше одна Р Л С. Для цих завдань використовується або A N M P Q п'ятдесят три, або A N M P Q шістдесят п'ять. А яка між ними різниця? Давайте почнемо зі спільного. Обидва є пасивними радарами з електронним скануванням. Обидві мають подібні системи електронної боротьби та системи наведення ракети. Обидва мають однакову дальність дії. За сто шістдесят — сто вісімдесят кілометрів буде виявлено ворожий бомбардувальник чи транспортний літак. За сто десять — сто тридцять кілометрів на радарі з'явиться ворожий винищувач. За вісімдесят — сто кілометрів буде виявлено ракету. І за шістдесят — сімдесят кілометрів система сповістить про наближення бойової частини ракети. Тільки у вас може виникнути питання, яка різниця між ракетою і її бойовою частиною? Візьму для прикладу «Калібр». Це крилата ракета, яка як взлетіла, так і в такому ж складі влучила. Тепер візьмемо Х сорок сім «Кинджал». Після запуску деякий час боєголовку розганяє перша ступінь ракети. Але за кілька хвилин до удару вона відділяється, а в ціль летить виключно бойова частина, яка набирає ще більшу швидкість і стає ще небезпечнішою.
От радар З Р К Петріот за сто кілометрів виявить Калібра і за сімдесят кілометрів Кинджала. Але вам не здається, що одного радару на дивізіон буде конкретно не вистачати? А я ж то тільки не розповідав про трьохсоткілометрові зони, які ймовірно можуть бути прикриті Петріотами. Цілком реально, що союзники передали нам більше, ніж три радари. І разом вони вже можуть забезпечити непогане покриття. Але й навіть якщо цього не сталося, то Зе Ес У вже змогли підключити наші радари від С триста до З Р К Петріот. Вони цілком ефективні проти літаків. Єдина проблема – збиття балістичних та аеробалістичних ракет. Але на те вже є A N M P Q п'ятдесят три та A N M P Q шістдесят п'ять. Тепер щодо різниці між ними. A N M P Q шістдесят п'ять підтримує M I M сто чотири F, пак три, ті самі ракети, які б'ють на сорок п'ять кілометрів. Але попри те, що тут мала дальність, ракети пак три є набагато маневренішими і точнішими. Вони призначені конкретно для збиття балістичних і аеробалістичних ракет. Саме вони і збивають кинджали. Попередня версія радара A N M P Q п'ятдесят три не підтримує ці ракети. Тому я підозрюю, що до Зе Ес У надійшла новіша версія Р Л С. До речі, хочу повідомити, що в мене є телеграм-канал, де публікується ще більше цікавої інформації. Долучитись ви можете за посиланням в описі. Але чи не здається вам, що ми про щось забули? Командний пункт, антени і радар споживають масу електроенергії. При всьому бажанні вбудований в вантажівку генератор це не потягне. Як живити ці системи? Для цього була розроблена мобільна дизельна електростанція І П П три. В дивізіоні Петріот може бути одразу декілька таких машин. Вони живлять абсолютно всю електроніку З Р К. Але і самі мають гарний апетит. За годину один з двох двигунів споживає майже п'ятдесят літрів палива. Непогана така електростанція. А тепер нарешті перейдемо до пускових. Їх є три типи. Перший М дев'ятсот один. Це найстаріша пускова, яка може використовувати тільки ракети пак два. Через пару хвилин ви дізнаєтесь про них детально, але поки знайте, що це ті самі ракети, які мають дальність сто шістдесят кілометрів. Боєкомплект однієї пускової – чотири ракети. Наступна версія – це М дев'ятсот два. Як і попередня, вона може запускати чотири ракети пак два. Але окрім цього, додалась можливість завантажити шістнадцять ракет пак три. І найновіша версія – це М дев'ятсот три. Вона має все те саме, що і попередні. Але тепер до цього ще додався варіант з дванадцяти ракет пак три М С Е. І ще прикольна фішка, що на М дев'ятсот три можна комбінувати боєприпаси. Наприклад, можна завантажити шість ракет пак три М С Е та вісім ракет пак три Сі Ар Ай і використовувати їх залежно від задачі. Ну і раз ми вже заговорили про ракети, то я маю розповісти про них детально. Так от, базовою версією є M I M сто чотири A. Але на ній ми зупинятись не будемо, бо вона вже не актуальна. Наступною є M I M сто чотири D, або як їх називають в військах, пак два. Це п'ятиметрова ракета масою дев'ятсот кілограм. Її дальність становить сто шістдесят кілометрів, а боєголовка важить вісімдесят чотири кілограма. Максимальна швидкість цілих чотири тисячі триста кілометрів на годину. Максимальна висота тридцять два кілометра.
Ракети ПАК два є дуже ефективними при знищенні літаків, гелікоптерів та крилатих ракет. Але в них є одна величезна проблема – напівавтоматичне керування. Це означає, що протягом польоту за ракетою повинен слідкувати оператор. Тому якщо знищити крилату ракету в принципі ще реально, то знищення балістики буде великою проблемою. Саме тому в подальшому було створено ем ай ем сто чотири еф пак три. Ці ракети мають довжину п'ять і два метри. Маса більш ніж двічі менша – триста п'ятнадцять кілограм. Внаслідок цього боєголовка також сильно втратила в вазі, тепер її маса вісім і два кілограма. Але враховуючи, що ПАК три створювалась конкретно під задачу знищення балістичних ракет, то маса боєголовки тут, певно, не має критичного значення. Швидкість цієї ракети невідома. Але мені чомусь здається, що вона має бути в межах від п'яти тисяч до п'яти тисяч п'ятсот кілометрів на годину. Максимальна висота перехоплення двадцять чотири кілометри. Але знищення балістичної ракети можливе тільки з двадцяти кілометрів. Чого, в принципі, з головою достатньо. Щодо дальності, то якщо ПАК три має справу з літаками, гвинтокрилами та крилатими ракетами, то їх дальність становить вісімдесят кілометрів. Проте я вважаю, що для знищення літаків і гелікоптерів може не вистачити бойової частини, тому без крайньої необхідності ліпше використовувати ПАК два. Що стосується балістичних ракет, то їх перехоплення можливе лише в радіусі сорока-сорока п'яти кілометрів. Але, як показує практика, це стається досить успішно. Щодо систем наведення, то вони були повністю замінені. Тепер же використовується активне радіолокаційне самонаведення на заміну напівавтоматичному. Це дорожче, але саме воно дозволяє збивати Х сорок сім «Кинджал». Окрім цього, ракета ПАК три має сто вісімдесят маленьких імпульсних двигунів, що роблять її значно маневренішою та допомагають влучити точно в ціль. Посилаючись на новини, можна припустити, що Україна отримала ракети ем ай ем сто чотири д пак два і ем ай ем сто чотири еф пак три. Але є ще більш сучасна версія цієї ракети. Це ем ай ем сто чотири еф пак три ем ес е. Про неї багато інформації засекречено, але відомо, що довжина становить п'ять і три метра, діаметр двісті дев'яносто міліметрів, і в пускову їх поміщається дванадцять. Що маса ракети, що маса боєголовки невідомі. Але дальність цієї ракети становить солідних сто двадцять кілометрів для звичайних цілей та шістдесят кілометрів для балістичних ракет. Щодо систем наведення, то там все аналогічно, як і в попередньої ракети. Але особисто я сумніваюся, що у нас на озброєнні є ці девайси. Сподіваюся, що вони з'являться в майбутньому. Ну і найбільш сучасна ракета – це Sky Ceptor. Вони вже будуть мати дальність сто вісімдесят кілометрів для звичайних цілей та сімдесят п'ять кілометрів для балістики. А також неймовірну швидкість – шість тисяч вісімсот кілометрів на годину. Перехоплення цілі буде можливе на висотах до п'ятдесяти кілометрів.
Але нині навіть США не має достатньої кількості таких девайсів, тому марно навіть і сподіватись. А тепер перейдемо до найцікавішої частини відео – реальних боїв. Першим тріумфом З Р К «Петріот» стало збиття ракети Х сорок сім М два «Кинджал» четвертого травня дві тисячі двадцять третього року. Це була справді особлива подія. Чому? Ну, по-перше, до цього часу, якщо ставався пуск Х сорок сім, то ракета гарантовано попадала в ціль. По-друге, навіть американці не знали, чи зможе Петріот перехопити «Кинджал». Це допускалось лише як теоретична можливість. З С У довели, що це реально. Вже через дев'ять днів З Р К «Петріот» влаштував так звану Брянську різню. Тоді було знищено щонайменше три вертольоти Мі вісім, винищувач-бомбардувальник Су тридцять чотири та винищувач Су тридцять п'ять покоління чотири плюс плюс. На цих відео падіння першого вертольота. Тепер момент удару і падіння другого Мі вісім. Тепер на відео момент падіння одного з літаків. Після збиття борт повністю згорів. Ось крупніший ракурс. Тепер момент падіння ще одного гвинтокрила. Офіційно Україна так і не визнала свою причетність до цього. Були навіть версії, що брянську різню влаштувала російська П П О. Але, як на мене, це повна нісенітниця. Я сумніваюся, що вони зараз знищили б стільки бортів. До того ж, на українській машині з'явилися якісь дивні позначки. Емблеми Су тридцять п'ять, Су тридцять чотири та трьох гелікоптерів Мі вісім. І по неймовірній випадковості це все датовано тринадцятим травням. Навіть не уявляю, як таке могло статись. Ця подія настільки сильно вдарила по самолюбству Росії, що вони вирішили відімстити. шістнадцятого травня був організований масштабний ракетний удар, а головною ціллю було вибрано З Р К «Петріот». Росія сподівалася, що зможе подавити нашу П П О і довести, що американські системи ні на що не здатні. Але не тут то було. За підсумками атаки знищено шість аеробалістичних ракет «Кинжал», дев'ять крилатих ракет «Калібр», три балістичні ракети, шість шахедів та три розвідувальні Б П Л А. Як мінімум, «Кинджали» були нейтралізовані за допомогою З Р К «Петріот». Україна довела, що тепер може стабільно збивати ці ракети. Проте в новинах з'явилася інформація, що росіянам все ж вдалося пошкодити одну установку. Але тут варто зрозуміти наступне. По-перше, яку саме установку? Ми вже говорили про те, що «Петріот» – це не одна машина, а цілий комплекс. Тому одним влучанням його знищити просто фізично нереально. Але найбільш ймовірно, що мова йде про одну з восьми пускових. По-друге, пошкодження були незначні, тому що вже наступного дня з'явились офіційні повідомлення, що все було відремонтовано. Тому це не є чимось критичним. Рівно через місяць, шістнадцятого червня, Росія вкотре захотіла реваншу. І знову запустила шість кінжалів, шість калібрів та два розвідувальні Б П Л А.
І знову все було знищено. Станом на шістнадцяте червня З Р К Петріот вже збив тринадцять ракет, які до його появи були невразливими. Потім, двадцять шостого липня, було знищено одразу тридцять шість ворожих крилатих ракет. В мене є великі підозри, що Петріот тут зіграли головну роль. Далі, одинадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року було повідомлено про знищення ще однієї ракети «Кинджал» на Київщині. З вірогідністю дев'яносто відсотків це був З Р К «Петріот». І що важливо, ця ракета була націлена на місце перебування пілотів, які готувались до навчання на еф шістнадцять. Але варто зазначити, що іноді ракетам Х сорок сім вдається прорвати оборону. На жаль, три дивізіони «Петріот» недостатньо, щоб на сто відсотків захистити всю Україну. Для цього треба щонайменше десять. Наприклад, чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року одна з ракет Х сорок сім влучила по авіабазі в Староконстантинові. Ще одну було збито. Наслідки атаки, звісно, що були засекречені. Але маю нагадати, що це один з небагатьох аеродромів, якщо не єдиний, який може обслуговувати Су двадцять чотири з ракетами Storm Shadow. І ні, це не секретна інформація. Росія про це знає ще з радянських часів. Наступна масштабна атака сталася другого січня дві тисячі двадцять четвертого року. На жаль, не всі ракети вдалося перехопити і частина з них влучила. Проте варто зрозуміти масштаб атаки. Оскільки нашим П П О було знищено цілих десять кінжалів, шістдесят дві крилаті ракети різних типів та тридцять п'ять шахедів. Тому це досить непоганий результат. До речі, ви можете допомогти військовим працювати ще ефективніше. Ми хочемо придбати два прожектора Bandera Flashlight B F L двісті вісімдесят крапка один ікс. Вони потрібні для того, щоб знаходити ворожі дрони. Далі для них треба два штатива, щоб військовим було зручніше. Та зарядна станція Bandera Power двісті двадцять п'ять S, щоб живити всю цю радість. Ця техніка піде на потреби військової частини А нуль п'ять сорок дев'ять. Наша ціль – сто двадцять п'ять тисяч гривень. Навіть якщо кожен глядач скинеться по гривні, ми зможемо зібрати необхідну суму. Тому всі реквізити будуть в описі. Загалом за весь час З Р К Петріот знищили щонайменше двадцять п'ять кінжалів, можливо, навіть більше. А порахувати кількість перехопленої балістики та крилатих ракет просто нереально. Але як ви думаєте, чи є жирніша ціль за кинжал? Звісно, що є. Як вам ідея знищити ворожий розвідувальний літак дальнього радіусу дії А п'ятдесят, а заодно ще й командний пункт на базі Іл двадцять два М? шістнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року сталося саме це. Але як це було? Тут варто почати здалеку. Спочатку Су двадцять чотири завдали удару по російських радарах в тимчасово окупованому Криму. Далі Зе Ес У розгорнули З Р К «Петріот». Але ось проблема. Ворог має на озброєнні системи попередження про сканування радаром. Частота роботи Е Ен Ем Пе Кю п'ятдесят три та Е Ен Ем Пе Кю шістдесят п'ять, певно, їм вже відома. Тому якби б вони засікли ці установки на півдні, то А п'ятдесят тримався звідти чим подалі. Військові придумали геніальний хід. Росія вже звикла, що в тому районі в нас стоїть Ес триста. Ця новина зараз нікого не здивує. Тому Зе Ес У під'єднали радар від Ес триста до пускових «Петріот» і знищили літаки ракетами ПАК два. До речі, з перехоплених розмов стало відомо, що ідея спрацювала на ура.
Скорее всего, трехсотка.
Саме в той момент ворожий Су тридцять чотири повідомляв, що попав під випромінювання радара С триста. Ворог навіть не підозрював, в якій небезпеці перебували його війська, а потім стало надто пізно. В підсумку А п'ятдесят повністю знищено, а його ціна становить триста тридцять мільйонів доларів. До того ж в Росії їх буквально декілька одиниць. Іл двадцять два М, на жаль, зміг повернутися на базу. Проте там було знищено все обладнання та розтрощено обшивку. Тому повернувся, це ще дуже голосно сказано. Вже через вісім днів, двадцять четвертого січня, З Р К «Петріот» збили російський транспортний літак Іл сімдесят шість. Зараз на відео момент падіння. Літак остаточно знищено. Але одразу виникли питання. Росія вирішила максимально скористатися ситуацією і сказала, що цей борт перевозив українських військовополонених на обмін. І нібито Україна збила своїх. Ситуація виглядає жахливо, але, на щастя, не витримує критики. По-перше, за повідомленнями, літак був збитий на зльоті. За російською версією, полонених везли на обмін. Чому б це тоді літак мав злітати? Далі місце зйомки було ідентифіковано. Насправді це не так вже і складно, особливо для спецслужб. Місце було позначено на Google картах. І там чітко видно, що літак летів не в Білгород, а з Білгорода. Знову ж таки, за легендою подій, полонених везли на обмін. Окрім цього, під час падіння з літака скинули якісь підозрілі великі штуки. А потім сталася масштабна детонація. Як так сталося, що на борту була вибухівка? За даними наших спецслужб, на борту були не військовополонені, а російські генерали і, певно, якийсь вантаж. Тому З Р К «Петріот» влучили саме туди, куди їй було потрібно. На цьому служба цих систем не завершується. Сподіваюсь, вони ще не раз доведуть свою ефективність. Якщо вам було цікаво, то не забудьте поставити вподобайку та підписатись на канал. А в коментарях напишіть, що ви думаєте стосовно З Р К «Петріот». І зараз я хочу подякувати всім моїм спонсорам. Ви справді допомагаєте каналу зростати. До речі, якщо ви бажаєте долучитись, то всі посилання будуть в описі. А тепер давайте розберемось з тим, скільки кораблів Р Ф знищила Україна. Ось тут буде відео за дві тисячі двадцять другий рік, а тут за дві тисячі двадцять третій. Ви будете приємно здивовані. Якщо ви ці ролики вже бачили, то тут буде ще одне відео. Слава Україні!